Ділюся з вами мега швидким рецептом тортика і дуже-дуже смачним. Нам потрібно спекти всього лише один єдиний корж. Всі інгредієнти та деталі приготування, як завжди, пропишу внизу під відео. А зараз збиваємо яйця з дрібкою солі та цукром. Збиваємо до розчинення цукру, збільшення та посвітління маси. Ось як у мене на відео. Далі додаю поступово сметану і продовжую збивати. Сметана у мене 21% жирності. Це дуже крутий рецепт, тому що все робиться з допомогою міксера і максимально швидко. Все, додала сметану. З допомогою лопатки збираю зі стінок посудини, щоб все об'єдналось, і додаю уже перемелений мак, так само частинами. І знову ж таки продовжую збивати. Коли додам мак, то беру соду, гашу її оцтом, перемішую і додаю до загальної суміші. Ось погасила, перемішала, влила до загальної суміші і знову ж таки перемішала з допомогою міксера до об'єднання усіх інгредієнтів. І останній інгредієнт – це борошно та зовсім трішечки розпушувача. Борошно у мене вже просіяне, але я його просію ще раз. Чим більше разів ви просієте борошно, тим краще воно насититься бульбашками повітря і коржик у вас буде ніжний і пухкий. І знову ж таки, борошно, бачите, не бавимося лопаткою, змішуємо повільно, обережно, а все швидесенько змішується з допомогою міксера. І випікаю у формі 23 на 33 см, встеленій пергаментом, в уже розігрітій духовці до 175 градусів приблизно 25-35 хвилин. Після 25 хвилин дерев'яною паличкою протикаю в декількох місцях коржик. Якщо вона виходить суха, зупиняюся. Якщо вона ще волога, продовжую пекти ще декілька хвилин. Далі збиваю крем. Крем – це просто вершки і цукор, або вершки плюс сир. Я це все прописала внизу в описі. Свій коржик, який вже охолов, я перерізаю горизонтально на три частини, а тоді вертикально також на три рівні частини. В результаті виходить 9 коржів розміром 23 на 10 см. Всі коржі злегка пропитую, крім нижнього, і перемащую вже готовим кремом. Зверху прикрашайте за власним бажанням, якщо є час, можна відправити в холодильник на декілька годин.
Обов'язково підписуйтеся і чекайте нові рецептики ось цих чудових і дуже смачних тортиків.
Зараз покажу трішечки ближче, а рецепти будуть уже найближчими днями. У мене тут маковий з сирником. Він буде називатися «Макове поле», а також шоколадний тортик, який буде мати назву «Подвійний шоколад».
Дякую за увагу та вподобайки. Всім смачного!